Вітаю, вітаю, народ! Як ви там почуваєтеся, як у вас справи? Хочу похвалитися, не похвалитися, не знаю, так. Інформація для розмишлення, бо сам вивчав ту тему, сидів десь біля місяця в інтернеті, дзвонок другу, дзвонок куму і так далі. Щось я паршиво поставив. Мушу раком стояти, коли... Так, зараз, зараз, зараз підніму. До речі, зразу згадаю добрим словом нашого спонсора славного села Жолоби. Селфі-палка і ця, як і вона та підставка, офігенна штука. Вам не скаче камера, мені не треба ганяти когось, хлопців в вухо, щоб вони прийшли познімати, вони там своїми справами займаються. Значить, що? Що я хочу похвалитися? Бачите на задньому фоні наш оприскувач, який ми готуємо для оприскування сої, ну, типу раундапом, щоб попалити бур'яни. У нас погода така, то вітер, ну, в основному кожен день постійно вітер, кожну добу. І, значить, почув я таку штуку, причому це я буквально місяць назад почув таку штуку, противовітрові форсунки. От. Почав гуглити, шмуглити, є їх пропозицій дуже багато. І, значить, замовив я в інтернеті, не буду рекламувати, на якому сайті, та я й не пам'ятаю, на якому. Форсуночки такі. В мого колеги брат користується вже ними. Він такий крупнішечкий фермер. Цього. І от така штучка.
Low battery.
От такі Фідьовини.
Please charge.
От. Так вони виглядають. Значить, така штучка в інтернеті коштує 95 гривень одна. В мене на оприскувач їх йде 20. Я замовив 20, 21, щоб була одна в запас, знаєте, всяке, всяке може бути. Ось така коробочка потягнула на дві. Коротше, самі там рахуйте. Коротше, з пересилкою 250. Ось така малесенька, симпатична, як то цукерки для дітей. <laughs> От. Ну, я ще купив в магазині по 60 гривень дві таких форсунки. Ага, це просто того штучка міняється, знаєте, вставляється ця друга, і вже воно має працювати теоретично. Ну, не знаю, як воно буде працювати. Значить, книжка пише. А на коробці нічого не пише. Якщо пише, то тут пише по якомусь не нашому.
Low battery. Please charge.
Ага, то польська упаковка. 25 злотих пише. Ну, видно, що вона не повна, скоріше всього. Ну, неважно. Коротше, книжка пише Чи то до 6 метрів в секунду вітер вони ну, не здуваються, чи до 8, ну щось там таке. О. Ну, будемо бачити, звісно, швидкість вітру я <laughs> не поміряю. Ну, як же вийде, значить, бачите, там на землі лежить фаркоп. Хочу я його присобачити до оприскувача і прицеп автомобільний чіпляти, і вон там єврокуб стоїть, он дово. Ну, бо ж воду треба мати з собою. Оприскувач на 400 літрів мені буде замало. Нам, так сказати, в один регіон два куски оприскувати 4 гектари. Хоча, блін, теоретично 100 літрів на гектар йде.
Low battery. Please charge.
Теоретично. Але щось в мене більше завжди йде, бо просто, щоб йшло 100 літрів на гектар, треба з такою швидкістю валити по полі, що я оприскувача згублю або трактор розвалиться. От. Ну і ще одна проблемка з'явилася в нас. То як з'явилася, я вже її побачив. Бачите, яка штука? Оце я показую кінець оприскувача, бачите? Ну, тут зараз він форсунки, це я буду міняти. Оце, виходить, форсунки, це як така обмеження, така, ну, примітивна штука. Тобто, якщо крило оприскувача сунеться по землі, ну буває, знаєте ж, поле нерівне, трактор їде, ті крила тако. Хто оприскувачем працював, то знає. Получається, що ця дуга якби не давала, щоб форсунки ломилися. А ці форсунки нові, вони ж такі пиптики здорові. Бачите, от порівняно, що того виглядає і що того буде виглядати, сантиметрів 3.
Low battery.
І от така херня, як в землю запендується, її, звісно, зломиться, щось по-любому трісне.
Please charge.
<laughs> Ну, воно вряд ли чи спружинить, воно ж не резинове. І треба щось придумати на краях. Просто приварити якусь залізяку, ну не думаю. Я хочу сюди присобачити велосипедні колеса. Тоді, як ви думаєте, спрацює така фігня чи ні? Що буду їхати по полі, і якщо крило до землі, а воно ж так спрацьовує догори, може, хто зна скільки може, знаєте, того крило. І то, щоб воно, коли не впадало на землю, а щоб на тому колесі котилося. Навіть без камер, без нічого, просто обода. Що ви скажете? Може, вже хтось таке пробував? Бо є сумніння, що воно може від нагрузки відкриватися оцієї, знаєте, він же ж може, крило може. Правда, оця ця пружинка, не видно вам, зараз покажу.
Low battery. Please charge.
От бачите, ця пружинка, вона тут регулюється, гайку затягуєш сильніше. Правда, я не знаю, але треба де розробити, бо воно вже заржавіле давним-давно. Там. Я колись, як перший раз знову настроїв його, так більше не крутив, а воно ж хімікати бачите, як потріскалась краска на ньому, аж тако можна її обдирати, бачите. Ну то від цих хімікатів. Плюс він стоїть на дворі. Ну, ми його накриваємо так, якимись там бляхами чи ще чимось.
От. От такі справи. Цікава мені ваша думка, що ви скажете насчет того мого ідеї з колесами. Було б, звісно, дуже добре, якби ви озвучили свою версію якнайскорше. Бо якщо сьогодні дощу не буде, але прогноз бреше, що в Кременці буде дощ, бачите, і хмари затягують, то я вже хотів би сьогодні зробити, бо вже пора мою сою порскати. Я був на дні десь біля тижня назад, то вже там бур'яни такі були серйозні.
Low battery.
А зараз там, певне, вже навіть не видно <laughs> все сплошну зелену.
Please charge.
Але то добре, бо через те, що всі бур'яни, які вилізли, то всіх я їх і оброблю. Хоча агроном казав, що треба бажано хоча б два рази обробітку зробити. Тобто зараз почекати з місяць, як ще бур'яни вилізуть, і тоді ще раз. Ну, будемо бачити. Отака ситуація, такі новинки, отак хотів похвалитися. Оце противовітрові форсунки. От. То все заради того, щоб не підпалити сусідам поля. Ну, наші ті проблеми із замороки. Добренько, бувайте здоровенькі. Біжу, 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 бо вчора пізно ввечері списався з кумом, кум фронтовик. Виявляється, він в госпіталі. Точніше сказати, він не то, що в госпіталі, він лежить у нас в лікарні, в мене під боком. І вже чуть не місяць лежить, а я, ну, не знав. Ну, пишу йому там час від часу: здоров, здоров, як здоров'я, це туди.
Low battery.
А воно якось так час біжить, то в поле, то сюди, то туди.
Please charge.
І отак само то і вийшло, що десь, видно, з місяць назад, може більше, я йому писав. Вот. Ну да, десь так, десь в березні, певне, чи що. Вот. А тут така справа, то я вже бігом зараз заскочу в магазин, чи куплю йому якісь смаколиків. Правда, не знаю ще, що там в нього, які проблеми, може. Ну, коротше, як би там не було. От. Все, бувайте здорові, кумому, моєму кумові здоров'я, всім вам теж миру, здоров'я, щастя, що кому треба. От. Аби тільки те, що вам треба, не шкодило комусь другому. <laughs> Бувайте здорові.